На виставці в музеї книги і друкарства представлені автографи рукописів, документи і літературна спадщина Василя Стуса. Однак за життя поета на батьківщині не було видано жодного його твору. Першу збірку українці побачили тільки тисяча дев'ятсот дев'яностого. В Івано-Франківську її видали під символічною назвою «Повернення». Василь Овсієнко двічі був співв'язнем Стуса. Розповідає, що за кордоном у шістдесяті таки вийшла книга «Зимові дерева», а якийсь моряк насмілився привезти екземпляр авторові.
Його улюбленим чтивом були словники. Він бачив, що як котрогось слова в українській мові не вистачає, а в інших мовах є. Але є той корінь, і він створював ці слова. Він був одним з творців мови. Його словник дуже багатющий.
В експозиції вперше представлені рукописи Василя Стуса, але далеко не всі закарбували високе поетичне слово. Дрібним почерком разом із Чорноволом політв'язень переписував судові вироки, аби колись згодом всю їхню безглуздість побачив світ. Провиною Стуса було загострене відчуття справедливості. Йому боліло нехтування рідною мовою в тогочасній Україні, виступав проти політичних арештів своїх співвітчизників, ніколи нічого не боявся. За це у сімдесяті отримав вирок – сім років ув'язнення у мордовських таборах.
Це людина, завдяки якій я ніколи не мав сумнівів, що в світі існує там честь, гідність, кохання, високе кохання, бо я це бачив приклад а, моїх батьків. Ну і те, що мене тато навчив, що людиною не народжуються, а людьми треба ставати. Та? І скільки ти встав після падіння, стільки раз ти людина.
Василь Стус пішов із життя тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого у карцері під час другого ув'язнення. Там в уральських таборах написав свої останні двісті п'ятдесят поезій і майже стільки ж перекладів. Він не міг не писати і робив це до останнього подиху. Оксана Дупак, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».